Мене дуже обурила ця інформація, але вона поступає до мене з, з різних джерел. Мене дуже обурила інформація, що, прикриваючись моїх ім'ям сьогодні, це стосується земельних питань, за продовження договору оренди або договору сервітуту вимагають хабарі у підприємців. Я сам ще нещодавно був підприємцем, і я знаю, як це. Тому я звертаюсь до всіх підприємців, не мовчіть. Телефонуйте до мене на телефон тридцять дев'ять двадцять вісім шістдесят. Подавайте документи в установленому порядку. І я обіцяю, якщо ви маєте повне право на продовження оренди земельної ділянки, а також на продовження сервітуту, ви його отримаєте без всіляких хабарів. І навпаки, якщо якимось чином підприємець порушив чи хоче взяти ту земельну ділянку, оминаючи конкурс або аукціон, не дивлячись на ті хабарі, які ви комусь заплатите, я заветую це рішення. Всі мають грати за одними і тими самими прозорими і чесними правилами. По-іншому не буде. Я не для того йшов до влади.